Привіт, о великий вчителю. Я хотів би здати першу пробу на джедая.
Так, мій молодший учню К2Д2. Танець джедая.
Я вчився з найкращими вчителями.
Серйозно?
Я недавно тільки вивчив всі правильні рухи.
Ти точно готовий?
Точно готовий. Я вчився 2 роки.
Добре, чудово.
Ну.
Я б не сказав, що блискуче, але думаю, для молодшого джедая цілком годиться. Молодець.
Дякую, мій вчителю.
Джаджа Бінкс.
Джаджа Бінкс.
Дядя Бінкс!
Джаджа Бінкс.
Я би хотів здати пробу.
Я слухаю тебе, мій молодший учень. Яку пробу?
Точку тваринознавства.
О, 5 тварин маєш знати. Так, це важливо знати тварин своєї планети.
Так.
Важливо. Ну що, знаєш?
Так, я готувався, я готувався.
Ну давай, називай першу.
Перша тварина гробоніс.
Давай!
Хренис.
Ось і вона! Ось вона, дивіться.
О.
Та повернись.
Повернись до камери.
Ну дивіться, оцей ніс це страшне
О, що це?
Ага.
зброя, вона як кусає, помираєш.
Молодець.
Та чекай ще.
Тварина?
О, кріслозад.
Кріслозад?
Так, кріслозад.
Ага, та вона на півдні нашої планети.
Так.
Давай!
Ліва, права, ліва, ліва, права, права, ліва, права, ліва,
Подивіться, це воно.
О, то цілий табун!
ліва, права, права, ліва, права, ліва, ліва, права, права, ліва, права, ліва, ліва, права, права, ліва, права,
Так, так, але дивіться, в них дуже сильні задні лапи. Ви бачите їхні хвости? Їх треба остерігатися. О, бачите? Вони змітають все на своєму шляху.
Чудово.
Третя тварина — це є шваброхвіст.
Шваброхвіст.
Так.
Давай!
Та я чув, то дуже корисно там.
Цю тварину, бачите, її хвіст використовують в людських цілях, її наливають, видавлюють з неї сік і наливають на під.
Четверта.
Четверта тварина. Це вертикулярний вухоніс.
О!
Він невидимий. Краще його не торкатись. Це страшна зброя для всіх наших джедаїв.
Страшна тварина, та?
Зараз буде тварина, якій не можна дивитись в очі, вона вас заразить своїм сміхозбуєм. Вона так і називається сміхозбуй.
Давай! Буй.
Не дивіться в очі. О, може ви мені підпишете цю точку?
Звісно, звісно, звісно. Відмінно, відмінно.
Ура!
Разом.
Дякую, я маю точку!
Всіх п'ять тварин.
Джаджабін.
Джаджабу.
Я хочу здати пробу на молодшого джедая.
Яку третю?
Угу.
Ага, та про. Ну давай.
Ну так. Верховні джедаї, збірка! Право рівняйсь! Прямо глянь! Верховні Джаджабінкси, збірка!
Та я вже сказав.
Джаджабінкс!
Дядя Вінкс, відділення планети Альфа, сектор 5 Сі. Наказ? Дядя Вінкс.
Джаджабінкс! Розхід! Я нормально.
І що це було?
Ну молодець, ми зарахуємо.
Дякую.
Джаджабі.
Уху-ху-ху.